До нас приїхала Mazda 6 на захист авто від угону, тому встановлюємо охоронний комплекс. Це буде GSM GPS-система, завдяки якій власник зможе відслідковувати автомобіль та керувати їм віддалено. Звичайно, є авторизація власника по мітках, без яких автомобіль не заведеться та не поїде. Тому робимо мережу блокувань від компанії Agent Car Security, будемо блокувати штатний радіоканал для того, щоб знов же без міток автомобіль не змогли відкрити та не завести його. Блокуємо діагностичний роз'єм для того, щоб зловмисники не могли підключитися та завести автомобіль. Так само встановлюємо антиджамер для того, коли автомобіль будуть або систему будуть глушити, щоб зразу спрацьовував на джамер та дзвонила система до власника і попереджувала його про викрадення автомобіля. Ну і, звичайно, реалізуємо на цьому автомобілю автозапуск для того, щоб власник міг взимку прогрівати автомобіль, а влітку охолоджувати. Ну і також можна, звичайно, контролювати заряд акумулятора та підзаводити автомобіль для підзарядки. Для підбору охоронного комплексу звертайтеся в компанію Agent Car Security. Ми знаходимося на правому та лівому березі Києва і в місті Вишневому.